Їхали з волонтерами, в той момент такий снаряд впав, десь сто метрів від нас, біля монастиря теж падало кілька разів. І що, моли, і каже Ісус, моліться і не падайте духом.
Отець диякон Пахомій служить у монастирі святого Володимира Великого Української греко-католицької церкви. Говорить, молиться разом із людьми не тільки у храмі. Так він підтримує херсонців.
Коли ми в тролейбусі молимося з людьми, я виходжу з тролейбусу, і люди мені потім свідчення дають, що навіть коли вони пішли, вийшли з цієї молитви спільної в тролейбусі, кажуть, ми йдемо додому. І чую, один снаряд падає біля нас сто метрів. Там ще, і каже, нас Бог зберігає. Коли я почав в тролейбусі молитися, дехто навіть після того почав ходити до церкви, цікавитися, що це за церква. Я це роблю не тільки в тролейбусі. Я деколи, ми недавно і біля плазу приїжджали семінаристи з Львівської семінарії, недавно приїжджали семінаристи з Київської семінарії. Вони бачили, як Бог діє тут в Херсоні. Вони були здивовані, що як люди, скільки людей до церкви, навіть вночі приходять, вечором, коли маємо молитву, людей приходить двадцять-тридцять людей на вечірню. Того нема на заході України. Коли я виходжу, не тільки я між хатами, між будинками проходжу, коли я з молоддю зустрічаюся, то я їм не кажу, чому не ходите. Я кажу, будете мати проблеми духовні, приходьте. І вони кажуть, добре, я даю свій номер телефону.
До Херсона отець диякон приїхав після деокупації міста.
Коли мене відправляли в Херсон, то мене відправили з місією, кажуть, їдьте з місією Божого милосердя, говоріть людям про цю ікону, про вервицю, про, про як Бог нас любить, Бог милосердний. І кажуть, чи ви не хочете залишитися надовше? Я кажу, як скаже, як скаже, так і буде. Бо монах як воїн, нам де каже, ми там є.
Ім'я Пахомія означає «мужній», розповідає отець диякон. Монахом став десять років тому. Займається не лише богослужіннями, має також свій блог у соцмережах. Співає та складає пісні, пише музику і на слова інших авторів.
Де любов, там і щира молитва, де любов, там присутній сам Бог, де любов, там кінчається битва, де любов, там немає тривог, там присутній сам Бог. Слова в більшості є, така є мама, я її називаю, таку духовна мама, Анна Втихоліс. Це є жіночка з Тернопільщини. Так, вона дуже авторка багатьох своїх е, слів. Є такий ще отець Половко, та, е, то він також є автор багатьох е, віршів, поезії, і я також на його слова ставлю музику. Ісусе, довіряю тобі Україну і Херсон.
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.